Друзі, вітання всім. Значить, сьогодні приїхали ми на свій другий городчик. От. Ось сьогодні будемо підгортати тут картоплю знову культиватором. Тут вона не така велика, як на тому городі була. Правда, земля тут сиріша. От. Там більш піщаніша, а тут така. Незрозуміло. От. Ну, чекали, поки пропаде зілля, теж тут, бачите, кропили його, тому що тут зовсім було ой-ой-ой, так сказати. Отаке, як он, вон там. Бачите. Значить, підгорнемо картоплю сьогодні. І, і будемо ще сьогодні ми прополювати наші ось гарбузи. Ну, гарбузи, думаємо, ось, бачите, взяв я фрезу. Отут будемо проходити тройною секції. А тут, можливо, ось пройдемо двойною секцією. Побачимо, тому що там сходить на клин. Це такі сьогодні в нас справи. Сира, друзі, земля ще зовсім. Ну нічого, бачите, тут краще виходить. Там знову ж ось вузько було. Знову картоплю положили. Ну нічого.
Вона встане.
Так, підніметься, я думаю. Ну що, будемо далі продовжувати. Потім уже, коли зробимо, покажемо наш результат. Так, що у нас тут вийшло? Ну, оце, оце вийшло. Ось. Це ми так підгорнули. Ну, нормально. Теж де-не-де є що. Пообрівали картоплю. Пагони. Є там, ну там є де-не-де що росла з того року ще залишилась в міжряді, тому там зрізали. О, ну і ще й кукурудзу ось пройшли. Отак. Як могли. Ну тут, бачите, тут мене скинуло трішки в бока. Нерівно. Тут туди йде більш похило, тому тягне на цю сторону.
Так. Таке. А зараз будемо займатися прополюванням гарбузів. Поставимо фрези, знімемо ґрунтозачепи і будемо пробувати. Ну, а що вийде, звичайно ж, покажемо. Так, ну що, будемо знімати наші ґрунтозачепи. Катя мені допомагає. От. І ставляти фрези. Де там шплінт випав? Ось. Так. Так, бачите, два отвори. Ось один є і другий. На тому такого немає, там тільки один отвір. Не знаю навіщо. Можливо, ви знаєте. Коментуйте, на що два отвори. От. Ну, я шплінтую, звичайно ж, на дальню. От так. Так. Шплінтуємо. Так. Друзі, по колесах, по ґрунтозацепах наших. Прорізав ось з двох сторін, бачите, тут з одної цю піввісі, з другої. От, і на такий болт беру, щоб менший був люфт. Тому що на шплінту тут ще менше, бачите, тому що це заводська. А на цій люфт був, ну, дуже великий. Тому зробив так. Ну, можна ще підкладати сюди таку якусь чималеньку шайбу, щоб краще зжимало. Ну, це так. Все, ставляємо з другої сторони і будемо пробувати. Так, ну, знімаємо щіпку цю. Будемо ставити той сошник лежить. Так. Шплінт. Отак. Все. Тримається. Ставимо сошник.
О, все поставили. Так, що ще хочу заміряти зараз ширину із оцими дисками для захисту рослин, яка буде тут. Що воно нам покаже зараз приблизно. Ну, десь приблизно. Скільки? вісімдесят.
Це два.
Та не два, там ще, бач, виступ є.
А там де
Десь вісімдесят два з половиною. А можливо три.
три.
Якщо з виступом. От. Десь вісімдесят три. Заводимо. Так. Їдемо. Їдемо. О, трішки назад. Так. Треба, мабуть, підняти. О, начебто так. Так, ну що, будемо пробувати. Перша швидкість на всю. Поїхали. Коріння попадається з кукурудзи. Тому коріння.
Ручка яка.
Гарно. Сира! Земля сира. Як слід. Ну, це добре. Пробуємо на другій швидкості. На другій краще. Начебто, так? Коріння мішає.
Треба глибше.
Можливо, можливо, піднімемо.
Так. Добре. О, так краще. Бачите, як розпушує гарно, друзі. Не треба сапкою працювати. Правда, бензин тільки купляй. Це одне так друге.
Може, ще глибоко.
Піде, піде. Бачите, яке зілля. Я, я навіть не знаю, чи допоможе це наше прополювання, чи не допоможе, тому що земля сира, де-не-де витягається добре, а де-не-де залишається коріння. Ну, можливо, я швидко йду, можливо, треба трішки йти, не так, повільніше. Ну, побачимо. Ну, результат є. Якщо бачите, яке зілля, а тут уже побачимо. Ходимо поки. Так, друзі, пройшли ось, це ось походили. Гарненько. Але не знаю, надовго чи ні. Там на шістнадцяту годину дощ знову. Начебто. Тому побачимо. Ну, зараз ось переставлю, зніму по одній секції фрези. Залишу двохсекційну. І пройду отут іще. Ось. Так, ну, ви бачите, вона сипле кукурузи, що хочеш. Земля сира, як слід. Не знаю. Як не дощ, то все рівно поприростає. Ну, не все вже ж не так, як було, звичайно.
Ну там побачимо. Що приросте нормально, то приїдемо ще раз профрезеруємо. Так, ну, будемо знімати. Так, шплінт. Оп. Ну, диски теж поставимо. О, землі вже понабивалось. Це просто. Розшплінтовуємо, витягаємо. Так. Все. Так. Трішки відпочинемо і будемо продовжувати.
Так, ну що, друзі, впоралися, як бачите, з нашими гарбузами. Не знаю, надовго чи ні. Вон вже там хмарить у нас. Можливо, навіть до шістнадцятої години не дотягне. Думали ще там покропити помідори на тому городі від фітофтори. Але я бачу, що сьогодні ми вже цим займатися не будемо. Так, ну, до наступних зустрічей. До побачення.